Так, продовжуємо збирати грибочки в осінньому лісі.
Угу.
Трошечки вже нашукали.
Угу. А це по-вашому трошечки.
Ну, звісно, то ж воно буде повне відро, скаже, о, о там опенячок.
Ай!
Сіня, аж там два опенячки, ти навіть не дивишся.
Де?
А от там, подивись, які красиві.
Ось.
П'ять опенячків аж є.
Раз, два, і три.
Аж п'ять опенячків.
А ні, чотири.
Чотири. І там далі є ще опенячки, правда?
А ні, три. Три. Чотири. А ні, не стільки. Бігу.
Ось які красиві.
О, ладно.
Отут, отут повинні бути опеньки.
На.
Там ото барвінку то немає їх, а отут біля барвінка вони повинні бути.
На. На.
Ось там який класний опеньок.
Це не він?
Опеньок, чого ти його не береш?
А, да, він.
Пронайшла, бачиш, які є такі опенячки?
Це він, ну тільки в нього.
Він, він, без ніжки, ніжка
Ніжку я відірвала.
відірвала.
Ну, я тепер буду їм.
Які малюсенькі, бачиш, Сеня, які малюсенькі, малюсенькі.
Ой, там паук, там паук, мені страшно.
Я ножиком. Павука боїться, я й така велика.
А він ядовитий, ти не розумієш.
Ти б... Я... Я не знав, що він ядовитий. Бачиш, як класно знайшла. Отут повинні бути. А там в рові не видно в тому. В тих...
Дивлюся. Це нема.
Я ножиком зараз позрізаю.
О, а я мал маленький це.
Маленький.
Ура. Папа, дивись, скільки я зараз побачила.
Бачиш, які гарні.
Папа, може тут останеться, буде прикольно.
Бачиш, які класні.
Угу.
Ой, які ти класні знайшла.
Ага.
Отут нас чекали вони. Так, Сеня, наші гриби завжди нас ждуть.
Ага, ждуть, коли
Коли ми за ними прийдемо.
Ага. Такі. Ну, от зараз вони на нас оруть, бо ми опоздали їх взяти.
Ми опоздали їх збирати. І там далі біля тебе, близькі красиві.
Вот там да. Вот, вот він. Дружок.
Дружок.
Ну да. Не бачиш, а? Перед тобою сидить.
Я бачу там далі.
От молодець, тут ще один є. Ну ти що, сліпий чи що, перед тобою сидить? Четвертий такі он. Отам ще.